Вони були справжніми кумирами мільйонів українців. Аби їх побачити, фани кожної суботи вмикали телевізор і дивилися серіал «Київ вдень та вночі». Де вони, актори культового серіаліті? Хто з них і досі ловить промені слави, а хто вже давно забув, що таке зйомки та популярність? Я, Ернест Гогія, про все це дізнався і кортить розказати про це вам вже зараз. Нині цього блогера глядачі часто помічають на його альма-матер новому каналі Богдан Шелудяк. Фанати кажуть, йому вдалося не втратити свою впізнаваність навіть по завершенню серіаліті. До яких прийомчиків інфлюенсерів вдався Богдан та чим займається нині? Розказую. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли на зміну акторству прийшло блогерство. Так казав сам Богдан на початку підкорення нової професії. Інстаграм та Тікток – тоді тільки там прихильники Богдана могли побачити свого кумира, а той натомість знімав для них десятки роликів на тиждень. Після реклами, фотосесій та співпраця з відомими українськими брендами. Не переставав творити контент Шелудяк навіть коли променів слави засвітили ще яскравіше. Все через нове амплуа ведучого на проєкті «Хто зверху». Про те, як його назад занесло на телебачення, розкажу згодом. А поки до блогерства. Воно стало не єдиним новим захопленням Богдана. Адже у дві тисячі двадцять першому році, як казав сам блогер, цитую, багато часу та енергії він витрачав на трейдинг, тобто криптовалюту. Фанати таким заняттям свого улюбленого блогера були, м'яко кажучи, здивовані. Писали, що там можна лише втратити гроші, аж ніяк не заробити. Втім, подібні залякування на чоловіка не вплинули. Навпаки, дали стимул довести протилежне, що, власне, він і зробив, коли з часом заробив чималу суму грошей. Скільки? Точну цифру тримає у таємниці. На думку користувачів інтернету, багато. Звідки такі припущення виникли у підписників? Своїм життям Богдан, як істинний блогер, ділиться у соцмережах, де фанати неодноразово помічали, як кажуть, багатий спосіб життя зірки, нові машини, подорожі Україною та світом і вечері у шикарних ресторанах. Ну, ви самі усе зрозуміли. Богдану такий темпоритм і спосіб життя був до вподоби. Здавалось би, що може піти не так, думав блогер. Хіба не так? Та ось напередодні він шокував підписників новиною про свою хворобу – синдром Гієна-Барре. Це стан, коли людина сильно відчуває слабкість та у певних частинах тіла втрачає чутливість. Фанати Богдана без підтримки не залишили і в інстаграмі бажали йому швидкого одужання, сподівань на яке було аж за край мало. Лікарі казали, що ця хвороба потребує відновлення протягом кількох років. Втім, Богдану Шелудяку пощастило, і його організм почав швидко відновлюватися самостійно, завдяки чому зараз блогер і вже телеведучий продовжує радувати своїх підписників новою сторінкою свого життя під назвою «Хто зверху», де він розділив обов'язки ведучого зі своєю напарницею по зйомкам Лесею Нікітюк.
Як вам Богдан у такому амплуа? Пишіть у коментарях. Цю дівчину фанати популярного серіаліті вважають найскандальнішою героїною «Київ вдень та вночі» Каріна Авакумова. Сварилася, пліткувала та зраджувала. Такою скандальною героїною вона постала перед глядачами на телеекранах. Де ж зараз та сама Каріна та чим займається? Ті, хто були затятими фанатами шоу людських пристрастей, знають, як палко там у серіаліті Каріна мріяла про кар'єру співачки. Втім, таке бажання вона транслювала і в реальному житті. Мрія потроху почала здійснюватися. Трек «Мой мір» російською у виконанні акторки став вірусним у шістнадцятому році. Чим так полюбилася жінкам ця пісня? Все тому, що оспівувала там Каріна негативний досвід з чоловіками та прагнення стати сильною та незалежною жінкою. Саме цього їй так не вистачало як героїні у серіалі, так і дівчині поза об'єктивами камер. Втім, смуга невдач у любовних справах мала свій кінець, коли на знімальному майданчику Каріна зустріла свого майбутнього колишнього чоловіка. Чому так? Поділюся подробицями за мить. Після успішного дебютного синглу фанати від Каріни чекали все більше і більше треків. Втім, нового матеріалу так і не почули. А Каріна, як результат, популярність свою втратила. Лише у дві тисячі двадцять другому році, незадовго до початку вторгнення Росії в Україну, дівчина нагадала про себе публіці, коли виступила на «Голосі країни».
Этой осенью особенно холодно.
Розвернути крісла тренерів їй не вдалося, а от заявити про себе знову ще й як. Виступ дівчини подивилися понад триста тисяч людей, а зона коментарів під відео майоріла приємностями від фанатів. Писали, що раді знову бачити Каріну за улюбленою справою. А ще питали, де її чоловік, колега по зйомкам молодіжного серіалу Саша Авакумов. Та відповіддю приголомшила підписників, цитую, «Ми розлучилися», написала вона в інстаграмі. Причиною таких радикальних змін Каріна не поділилася. А що залишалося робити прихильникам? Пропонувати свої версії у коментарях. Відтак вони дійшли до думки, що Саша зрадив Каріні, звідти і причина розлучення. Втім, чи правда це, невідомо. Коментувати це акторка відмовляється. Зараз вона з сином проживають у Німеччині. Своїм життям вона продовжує ділитися в інстаграмі. Зі світлин видно, що у Європі акторка чи співачка активно підтримує Україну виступами на благодійних концертах та маршах, аби світ не забував про російський терор.
Він танцює, співає та грає у кіно, а фанати називають його секс-символом України Артур Логай. Зараз він зірка багатьох українських кінострічок, серед яких і «Київ вдень та вночі». Та ще якихось десять років тому він стояв на сцені Ікс-фактора з надією отримати чотири так. Тяга до співів не полишає Артура і донині. Деталі про його старання підкорити сцену докину згодом. Розказую про його життя після закінчення зйомок серіаліті дві тисячі двадцять перший рік. Танці з зірками. Яскравий та сексуальний. Казали про його участь прихильники у соцмережах. Своїми танцювальними рухами він настільки підкорив глядачів та журі, що восьмий сезон танці шоу став для Артура переможним. Звідти і безліч нових фоловерів у соцмережах, радувати яких, до слова, він продовжив і після феєричного результату на шоу, адже у тому ж році став частиною серіалу «Моя улюблена Страшко». З кожною новою роботою кількість фанатів у актора збільшувалася, переважно це були жінки, які поклали око на талановитого Артура. Втім, усі жіночі фантазії з Логаєм були приречені такими і залишитися, адже Артур вже давно зайнятий. Його обраницею стала теж колега по зйомкам культового серіаліті Євгенія Логай. Зірки разом ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді народили сина, назвали первістка Лев. Втім, радість батьківства Артур переживає не вперше, адже має ще одного сина від першого шлюбу, восьмирічного Германа, маму якого, розказує, як і обіцяв, Артур зустрів на зйомках проєкту «Ікс-фактор» у дві тисячі чотирнадцятому році. На талант-шоу тоді двадцятиоднорічний Артур дійшов аж до фіналу, та кар'єру співака продовжувати не став, адже усю свою увагу перемкнув на акторство. Та взяти мікрофон у руки знову йому таки довелося. У дві тисячі двадцять третьому році він випустив свою дебютну пісню «Божеволію». І, схоже, прихильникам трек сподобався, бо у коментарях під відео писали, що хочуть чути більше пісень від виконавця. За рік з моменту релізу треку нових пісень він так і не випустив. Мало того, так часто у кінострічках більше знаменитість не знімається. На це є свої причини. Незадовго після початку повномасштабної війни він разом зі своєю дружиною запустили бренд одягу і всю свою увагу нині приділяють власному бізнесу. Слідкуємо. Ви як? Сумуєте по Артуру Логаю у кіно? Пишіть у коментарях. Життя особливо приватне цієї знаменитості з кожним роком все більше приваблює гострі вуха ЗМІ та прихильників у соцмережах.
Вікторія Маремуха. Шлях зірки до успіху не з легких: від асистентки викладача до супермоделі. Що так змінило професійний вектор Віки? Поділюся згодом. А поки розкажу, чим так сильно привертає до себе увагу блогерка. Справа у її особистому житті, адже на початку повномасштабного вторгнення Маремуха вирішила розбавити сірі будні українців новинами українського бомонду, а саме про спільне рішення з чоловіком перейти у статус вільних стосунків, тобто бути у шлюбі, втім дозволяти зустрічі з іншими партнерами. Така звістка фанатів приголомшила, навіть розділила підписників зірки на два табори. Перший посилався на неадекватність такого рішення, коли згадували про дитину подружжя, дворічного сина Луку, та як це на нього вплинуло. А другий аж ніяк не засудив пару за такий вибір способу життя. Казали, що вправі робити усе, що заманеться. Так, немало уваги до себе тоді у дві тисячі двадцять другому році привернула Маремуха. Та настільки променів популярності вона не жалілася, адже завжди тільки про це і мріяла. Розказую, дві тисячі п'ятнадцятий рік, проєкт «Супермодель по-українськи». Юна Віка покинула роботу асистентки викладача в університеті і подалася на шоу про подіум та фотосесії. Не очікувала та була шокована, розказувала Віка про своє друге місце, яке зайняла на проєкті. Згодом і знялася у культовому серіалі «Київ вдень та вночі». Та, як казала сама Віка, своєю акторською грою не була задоволена, тому роботу у кінематографі вирішила покинути. Та знайти заміну знімальному майданчику, як розказувала дівчина, було складно. Та все щось своє відшукати їй вдалося – блогерство. В інстаграмі вона має понад п'ятсот тисяч підписників. Така гарна та щира. Добрих слів під світлинами знаменитості фанати не шкодують. Та у відповідь продовжує радувати їх щоденними сторісами, де ділиться подробицями свого життя. Пам'ятаєте, якою Віка Маремуха була у серіалі «Київ вдень та вночі»? Чи сильно сім років з останнього дублю змінили зірку? Пишіть у коментарях. Акторською грою та щирістю ці зірки завоювали прихильність глядачів, які і донині не забувають періодично заглядати на соціальні сторінки акторів колись культового серіалу. Зірки ж натомість не забувають підіймати настрій своїм фанатам і щоразу дякують їм у соцмережах, про яких героїв серіалу згадати у наступних випусках. Пишіть у коментарях під відео, а я, Ернест Гогія, обов'язково зроблю другу частину, враховуючи ваші пропозиції. Чекаю. Па-па!